Доброго дня! Загальний розклад. Чим обернеться для вас кризова ситуація? Завдяки тій кризовій ситуації, в якій ви знаходились, відносно якої вам розбивали серце, кризова ситуація, в декого були негативні маніпуляції, навіть магічні маніпуляції з боку жінки. Жінки зрілого віку, яка негативно діяла в ваш бік. Чим обернеться? А ви пройшли дану ситуацію, ви вийшли переможцем в даній боротьбі, в даному протистоянні, саме по відношенню до даної ситуації, ви отримаєте подарунок від вищих сил. А вас підтримував саме в даній ситуації рід по жіночій лінії, по лінії матері, жінки вашого роду і вищі сили. Подарунком для декого в ваше життя війде чоловік, з яким ви будете мати можливість досягнути результативності в своєму житті. У вашому житті просто було руйнування, або ви не досягали позитивного результату відносно особистого життя. Чому саме говорять про особисте життя, про зустріч? Дана жінка своїми негативними магічними маніпулюваннями, в кого негативними, в кого магічними, в кожного своя ситуація, але от вона вам закривала шляхи, не давала можливості саме партнеру за долею війти в ваше життя. Поставлена крапка на маніпуляції, ви недоступні для маніпуляцій даної жінки, і неочікувано для вас, саме якщо ви раніше балансували, діяли по ситуації, то ви досягнете в найближчий час розуміння, що ви позбулися тієї тяжкої ноші, з вашого життя пішла саме та жінка, припинена дана боротьба, і вам не потрібно фокусуватися на даній боротьбі протистоянні. Тобто та тяжка ноша, яку ви мали в своєму житті, вам потрібно було контролювати, вам потрібно було своєчасно проявлятися, тому що вона закривала шляхи, вона створювала перепони, вона не давала можливості вам досягати результату відносно нового починання, відносно особистого життя, в стосунках взаємодії. Вона вводила вас в ілюзорне представлення відносно людей. Ви мали негативний результат спілкування взаємодії саме з людьми, не досягали результату, тому що ви були в ілюзіях по відношенню до людей, з якими ви взаємодіяли, особливо, що стосується особистого життя. Тому що ви знаходились в ілюзії, ви входили в стосунки з партнерами, де були в трикутнику. І хто б ви не були, чоловік ви чи жінка, от в ваше життя війде вже той чоловік або та жінка, з якою ви досягнете позитивного результату відносно особистого життя і загалом відносно добробуту. А те, що коїла жінка в вашому житті, вищі сили говорять, от руйнуй. Навіть думки, перестань балансувати, перестань думати про те, що було в твоєму житті. Фокусуйся на позитиві. Зрозуміло, що вони розуміють, що так ти так швидко не відпустиш, от, по відношенню до того, що відбувалося ментально, але все ж таки потрібно пропрацьовувати саме дану ситуацію. Зрозумій, що що б не відбувалося, але в подальшому в твоєму житті можливості, шанси на позитивний розвиток, на досягнення результатів тих, яких ти бажаєш, і на можливості бути щасливою, щасливим. І що б не відбувалося раніше, ви повинні розуміти, що те, що вас чекає попереду, воно для вас важливіше, аніж те, що було в минулому. Тому ставите крапку і забираєте фокус своєї уваги саме з того минулого і з тієї людини, яка саме так негативно проявлялася в ваш бік. Все. Для вас є теперішнє, яке дасть вам можливості в подальшому, шанси, можливості партнера протилежної статі, з яким ви матимете, або ситуації, обставини, пропозиції, в яких ви матимете розвиток і досягнете результативності. Чого б це не стосувалося і кого б це не стосувалося. Головне, ви повинні розуміти, що ви завдяки даній ситуації досягли мудрості, досвіду, знань і те, які висновки ви зробили саме по відношенню до того, що відбувалося в вашому житті. Якою би хворобливою ситуація не була, але той досвід, який ви здобули, ті знання або ту мудрість, яку ви досягли, незважаючи на те, який би тяжкий даний шлях не був і в якому б стані ви не знаходилися, завдяки тому, що ви вірно діяли, ви вірні приймали рішення, і на даний момент ви маєте для себе позитивний результат. Вищі сили говорять, що ти отримаєш нагороду, ти отримаєш саме можливості, шанси досягнути того, чого ти бажаєш. Дякую.